Незалежно від того, чи вони величезні, чи дуже страшні, чи просто дивні, вони просто неперевершені. Дива з чудернацькими монстрами та прибульцями. На щастя, зараз у Голлівуді готується багато фільмів, які мають на меті справді влучити в ціль. У цьому відео я пропоную вам огляд усіх найцікавіших з них. Готові? Починаємо. Всього 18 років після стрічки 28 тижнів по тому і Денні Бойл та Алекс Гарланд повертаються з новою главою своєї саги жахів. Кажуть, у них великі плани щодо франшизи. У роботі три нові фільми. Перша частина нового фільму «28 років по тому» вже вийшла на екрани з вражаючим акторським складом. Серед них багато відомих персон: Арон Тейлор Джонсон, Ральф Файнс, Джоді Комер, Арон Келіман і не забуваємо про Джека О'Коннелла. Поки що нам доведеться обійтися без Кіліана Мерфі в ролі Джима, хоча його повернення було анонсовано. Тим не менш, перший трейлер вже встиг підкорити шанувальників. Тому ми з нетерпінням чекаємо на кінотеатральний реліз всередині 2025 року. Світ юрського періоду 4. Відродження вдихне нове життя у популярну франшизу про динозаврів цього року. З абсолютно новою сюжетною лінією, абсолютно новим акторським складом та режисером, який відомий своїми візуально приголомшливими фільмами, схоже, на нас чекає щось цікаве. У центрі сюжету Зора Беннет, висококваліфікований експерт з таємних операцій. Її мета – викрасти генетичний матеріал трьох найбільших і наймогутніших динозаврів у світі. На віддаленому острові розгортається драматична боротьба за виживання. Режисером фільму є Гарет Едвардс, який продемонстрував свій талант у таких фільмах, як «Годзілла», «Бунтар 1», «Зоряні війни» та «Творець». Акторський склад також видатний. Скарлетт Йоханссон грає головну роль, її підтримують зірка Бріджертона Джонатан Бейлі, лауреати премії «Оскар» Махатма Бейлі та Махершала Алі і Ед Страйд, відомий за фільмом «Аліта. Бойовий ангел». Сценарій до фільму написав Девід Кеп, справжня ікона франшизи. Дата виходу «Відродження світу юрського періоду» 2 липня 2025 року. Режисер «Чорної пантери» Райан Куглер та Майкл Джордан знову співпрацюють цього разу над вампірським трилером «Грішники». Фільм розповідає історію двох братів-близнюків, які хочуть втекти від свого важкого життя і повернутися до рідного міста. Однак на шляху до рідного міста вони зустрінуть зграю кровожерливих вампірів. Окрім Майкла Джордана, до акторського складу також увійшли Хейлі Стейнфелд та Джек О'Коннелл. Перші кадри обіцяють похмурий, насичений екшеном і моторошністю фільм жахів. Тож варто дочекатися. Прем'єра «Грішників» у кінотеатрах відбудеться 18 квітня 2025 року.
17 липня Кріс Доуен повертається зі своїм новим блокбастером «Одіссея». Цього разу, як випливає з назви, майстер-режисер присвячує себе епічній екранізації знаменитої «Одіссеї». Це один з найдавніших літературних творів у світі, що розповідає про пригоди грецького героя Деція під час його небезпечної подорожі додому після Троянської війни. По дорозі він зустрінеться із циклопом, спокусливими сиренами та шестиголовим морським чудовиськом. Треба взяти до уваги вражаючий акторський склад. Головні ролі зіграють одні з найбільших зірок Голлівуду, серед яких Метт Деймон, Том Голланд, Енн Гетевей, Зендая, Люпіта Нуонго, Роберт Паттінсон і Шарліз Терон. За попередньою інформацією, зйомки мають розпочатися навесні 2025 року. Через 10 років гру в жанрі хорор «До світанку» нарешті екранізували, але вона дуже відрізняється від того, що уявляли собі багато фанатів, замість того, щоб переказувати знайому історію. Цього разу в основі фільму лежить абсолютно новий сюжет з іншими персонажами в іншій локації. Звісно, виникає питання, яке це має відношення до гри. З одного боку була зроблена спроба відтворити зовнішній вигляд і відчуття оригіналу, група друзів у відокремленому будинку, оточена надприродними монстрами і вбивцями. З іншого боку, творці придумали особливий трюк, щоб адаптувати альтернативні сюжетні лінії гри для кіно. Головні герої опиняються в пастці, в часовій петлі. Це означає, що вони можуть знову і знову гинути від нових небезпек і все ж таки спробувати наступного разу піти іншим шляхом. Режисером фільму став Девід Сендберг, відомий за такими хітами жахів, як «І згасне світло» та «Анабель», а також супергеройський провал «Шазам 2». Сценарій написав Геррі Дауберман, який вже має досвід роботи в жанрі жахів з цим фільмом і без нього. Акторський склад переважно складається з нових талантів, серед яких Елла Рубін, Майкл Сіміно та Майя Мітчелл, за винятком Пітера Стормера, який вже знявся у грі в ролі доктора Хілла. Фільм «До світанку» вийде на екрани 25 квітня 2025 року. Шанувальники «Хижака» мають привід для святкування. Після надзвичайно популярного п'ятого епізода на них чекає нова частина науково-фантастичної серії «Хижак пустки». Однак, на відміну від останнього епізоду, цей фільм розгортається в недалекому майбутньому. Йдеться про дві взаємопов'язані сюжетні лінії, що обертаються навколо двох сестер-близнючок Теї та Теси. Ель Феннінг відіграє подвійну роль. Звісно, про все інше дбає вічно популярний мисливець на прибульців. На нас чекає жорстока боротьба за виживання, в якій близнюки віддадуть усе, щоб захистити одне одного. Режисером знову став Ден Трахтенберг. «Хижак пустки» вийде в прокат 7 листопада 2025 року.
Режисер також буде відповідальним за другий фільм про хижака. Однак це буде анімаційний фільм-антологія, дія якого розгортатиметься в різні епохи. У центрі уваги три хижаки, які прибувають на землю в різні історичні періоди. У «Самураї» космічні мисливці, вочевидь, борються з піратами. За попередніми повідомленнями, фільм вийде на екрани цього року, але конкретна дата релізу ще не визначена. Мумія повертається. Після невдалого перезапуску з Томом Крузом нова спроба вже в роботі і буде нова екранізація. Цього разу режисером виступив Лі Кронін, який вже привернув багато уваги своїм кривавим фільмом «Зловісні мерці повстання». На відміну від культової трилогії з Бренданом Фрейзером та менш вдалої спроби 2017 року, у майбутньому фільмі буде зроблено більший акцент на елементах жаху. Реліз «Мумії» запланований на 17 квітня 2026 року. Якщо ви не хочете йти в кіно лише заради Франкенштейна, ви можете зробити це на Netflix, адже геній монстрів Гільєрмо Дель Торо також пробує свої сили в класиці жахів Мері Шеллі. У цьому проекті Оскар Айзек виконує роль Віктора Франкенштейна, Максін Стар, Міа Гот, Крістоф Вальц, а також відомий на Західному фронті актор Фелікс Кемерон і Ларс Міккельсон також мають з'явитися у фільмі. Роль монстра спочатку призначалася для Ендрю Гарфілда, але врешті-решт її отримав Джейкоб Елорді. Зірка «Ейфорії» наразі є одним з найбільш молодих акторів Голлівуду і вже встиг продемонструвати свій талант у таких фільмах, як «Опік сіллю» та «Прісцилла». Прем'єра «Франкенштейна» Дель Торо запланована на листопад 2025 року. Після успіху серіалу «Пінгвін» DCU планує ще один фільм про лиходія Бетмена під керівництвом Джеймса Ганна. Мова йде про глиняне обличчя, який був вперше представлений у 40-х роках і з того часу зазнав численних трансформацій. Спочатку він був актором-бідняком, який був змушений піти на злочин. Потім у 60-х роках персонаж набув своєї культової здатності змінювати форму. Це дозволяє йому приймати будь-яку особистість або форму. Майк Фленаган напише сценарій до фільму «Глиняне обличчя». Це дозволяє припустити, що він буде більше в жанрі жахів, що поєднується з попередніми роботами Фленагана, такими як «Доктор Сон» та «Привиди будинку на пагорбі». Продюсуватиме фільм Метт Рівз, творець Бетмена. Поки що немає ні режисера, ні виконавця головної ролі, але вже є дата релізу. Згідно з журналом Variety, дистриб'ютор Warner Bros. Планує випустити «Глиняне обличчя» 11 вересня 2026 року. Меггі Джилленгол знімається у фільмі «Наречена». Це переосмислення класики жахів «Франкенштейн».
Монстра грає не хто інший, як Крістіан Бейл. У 1930 році доктор Франкенштейн приїжджає до Чикаго в пошуках супутниці для життя за допомогою доктора Єфронія. Разом вони оживляють вбиту молоду жінку, яку грає Джесі Баклі. До акторського складу потрапила також Пенелопа Круз у ролі Міри, а також Пітер Скарсгард і Джейк Джилленгол. Спочатку «Наречену» мали знімати для Netflix, але згодом права на зйомки перейшли до Warner Bros. Фільм вийде на екрани кінотеатрів 26 вересня 2025 року. Довгоочікуваний перезапуск DCU під керівництвом Джеймса Ганна нарешті стартує цього року, і вже можна розповісти багато. Назва говорить сама за себе. Підтверджено, що болотяна тварюка отримає свій власний фільм. Хоча він не такий відомий, як більшість персонажів DC, він вже з'являвся в ряді повнометражних фільмів, починаючи з 1982 року у фільмі режисера Веса Крейвена. Цього разу режисер Джеймс Менголд поверне персонажа до життя. Він описує фільм як своєрідний фільм жахів у стилі нуар, який зосереджується на спробах цього монстра повернути спогади про своє колишнє я. Болотяна потвора – це істота, що походить з рослинності боліт Луїзіани. Вона повертається до життя завдяки свідомості та спогадам вченого Алека Голіта, який загинув під час вибуху. Відтоді болотяна потвора бореться з усіма, хто загрожує його болоту, навколишньому середовищу чи людству. За словами Джеймса Ганна, це має бути справжній фільм жахів. Однак наразі невідомо, коли саме болотяна тварюка вийде на екрани кінотеатрів. А який фільм про монстрів вас найбільше схвилював? Чи вважаєте ви, що таких фільмів має бути більше в кінотеатрах? І який ваш найулюбленіший монстр? Питання за питанням. На щастя, є ідеальне місце для відповідей, а саме у розділі коментарів нижче, а я з нетерпінням чекаю на ваші думки та великі пальці вгору. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.